Керуєтеся постановами Кабінету Міністрів. Ну, чітко має бути зазначено невід'ємна частина до програми соціально-економічного розвитку, цей перелік об'єктів, які йдуть із субвенцій. То, що ви де там десь згадали, там якісь комунальні дороги, щось, ну ніби у нас там є. Та ну, ну ніби. Давайте або є, або нема, або звітуємо, або не звітуємо. Сиротюк, будь ласка.
Олег Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наша фракція наполягає на тому, що голова Тернопільської обласної державної адміністрації має виконувати закон, який чітко регламентує і передбачає його звіт і його доповідь зазначених питань. Я розумію, що, можливо, є дійсно доручення вам доповідати з даного питання, але враховуючи нашу позицію з даного питання, ми можемо так само делегувати право послухати вашу доповідь своїм помічникам депутатів фракції «Свобода», де зібратися там в вестибюлі і можна обговорити. Ну, вас делегували, і ми делегуємо своїх представників. А на сесію обласної ради ми хочемо слухати звіт голови обласної адміністрації. На цьому наполягаємо і від своїх позицій не відмовимося. Дякую.
Дякую. Федик, потім Славік. Федик, будь ласка.
Олексію Петрович, давайте відділяти мухи окремо, борщ окремо. Є законодавча вимога про звітність голови обласної державної адміністрації. Ніхто ж не заперечує. І ми зараз слухаємо не звіт голови обласної державної адміністрації, а ми слухаємо звіт обласної державної адміністрації без поняття голови. І в більшості...
То вже зняли, шановні. Ну як без...
Ні, Олексій Петрович, ще раз кажу, є різниця. Голова повинен звітувати перед сесією, та є таке питання, так само, як голова обласної ради повинен звітувати, ніхто ж не заперечує. Але ж голова обласної ради не звітує за обласну раду, а звітує просто як голова. Ми говоримо про звіт голови і про звіт тої, того, тої інституції, яку він очолює. То давайте ми заслухаємо, якщо так хоче представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заслухати звіт голови, то нехай ставить це питання в порядок денний. Ми будемо його піднімати на цій самій сесії. Будемо, там, як він там хоче, заслухати ці всі звіти. Хоча, я ще раз кажу, моя особиста точка зору була вже висловлена. А зараз ми слухаємо звіт обласної державної адміністрації, який може представлений бути будь-хто, кого уповноважено, це обласна державна адміністрація. Ми маємо доповідача, слухаємо і рухаємося далі.
Дякую, Павло Дмитрович. Я от прикро, що і адміністрація президента, яка знаходиться на Банковій, так само порушує чинне законодавство, адже ще четвертого числа їм було направлено, минулого місяця направлено лист з протокольним дорученням сесії, який я направив, так, за дорученням сесії, звернувся в адміністрацію президента, щоб вони, ну, якось зобов'язали голову обласної адміністрації бути присутнім хоча б на сесіях, цікавитися рішеннями, які приймаються, звітувати. І на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня, сьогодні вже чотирнадцяте число, Адміністрація президента не дала відповідь. Однозначно, що я напишу в Генеральну прокуратуру по цьому питанню. Але ми прекрасно розуміємо, під ким прокуратура, під ким суди. Це вже ми бачимо на прикладі заведення депутатів в сесійну залу. О. Але знову ж таки, якщо в законі про місцеві державні адміністрації написано чітко, чорним по білому, що голова звітує по програмі виконання соціально-економічного розвитку області. Написано, написано, ну будь ласка, ну нормально, ну невже тут такого. А щодо голови обласної ради, ну теж не підмінюйте поняття. Якщо там чітко зазначено, звітує на сесії, а голова обласної ради звітує перед радою. Я прозвітував перед радою.
Як, як говорити, розумієте? А то, що він не переживає за проблеми області, це давно всім зрозуміло. Дякую.
Дякую. Ну, слушна пропозиція, можна буде зробити. Е, Сердюк, будь ласка.
Ну, враховуючи стабільне небажання присутності голови адміністрації, вже фактично ситуація доходить до абсурду, і навіть я не знаю, як перед журналістами, перед громадськістю пояснювати таку позицію органу виконавчої влади, але так чи інакше нам потрібно прийняти якесь відповідне рішення в цій ситуації, тому що не може бути так, що і відповіді з адміністрації президента немає, немає постійно голови адміністрації, може людині важко працювати, не може не справлятися з обов'язками, тобто ну, незрозуміло. Потрібно щось вирішувати. Я прошу голову оголосити перерву на десять хвилин для фракції.